За повідомленням Михайла Волканова, з початку жовтня Теплокомуненерго розпочали заповнювати систему опалення в житлових будинках. Першими на черзі стали будинки ЖЕО один, де фахівці підприємства прийшли на допомогу тепловикам.
В нас триває гідравліка внутрішньобудинкових мереж. Тому звертаюся до всіх мешканців терміново завершити всі поточні роботи у своїх будинках. Гідравліка триває наступним чином. Ми спочатку, спочатку працівники тепломережі відкривають свої засувки в колодязях, наші працівники відкривають задвижки вже безпосередньо в будинку. Потім наші працівники проходять по підвалу і дивляться, щоб не було ніде ні протікань, і все було, всі, вся запірна арматура була зачинена.
Зараз система заповнюється не лише водою, а й зайвим повітрям, тому спеціалісти закликають мешканців верхніх поверхів спустити його, щоб тепло розподілилось рівномірно по будинку.
Ці люди, які, може, не, не можуть, не вміють, звертайтесь до нас, до ЖЕО, ми будемо надсилати наших працівників і вони будуть проводити цю операцію.
Станом на сьогодні фахівці вже встигли відгідравлити район Сонячна Південна та район Перемоги. Зараз продовжуються роботи в районі Франко-Провадійська та останні будинки Паркової. Вже найближчими днями роботи перейдуть до старого міста. Будинки за адресами Франко один та Портова вісім будуть запитані одразу після завершення ремонтних робіт. Тому ще раз наголошуємо мешканцям – завершувати роботи та не забувати спускати повітря. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.